Світ – це не випадковість, він як поле. Те, що ти в нього кидаєш, те й проростає. Іноді ти сієш світло, а збираєш бурю. І здається, несправедливо. Але, може, буря приходить не карати, а очистити ґрунт для нового насіння. Кожне слово, кожен погляд, навіть думка – це зерно. Воно падає не лише в землю, воно падає у простір, у час, у людей. І потім, через дні, місяці, роки, воно повертається тобі не як відплата, а як нагадування, що все пов'язане. Коли ти сієш страх, ти живеш у тіні, коли сієш добро, воно повертається тишею. І лише тиша знає, скільки в ній сили. Світ не судить, він просто відповідає, точно як відлуння в горах. Скажеш біль, і біль почуєш. Скажеш дякую, і почуєш спокій. Ми не жертви, ми садівники власного поля. І навіть якщо земля висохла, завжди можна знайти краплю води, щоб усе почати спочатку. Бо ніхто не відбирає у тебе шанс посіяти щось нове. І, можливо, саме це і є справжнє диво. Пам'ятай, все, що ти посилаєш у світ, вже шукає шлях назад, до тебе.